Я перепрошую, пане Олеже, або з фонду, хто, відгукніться, будь ласка.
Пане Романе, день добрий. Це вас Антон, Антон
А, о, пане Антоне, я вас вітаю. <laughs> А я...
Федун, да. Я старший, старший юридичний радник фонду. В зв'язку з цим Олег не зміг доєднатися, але сказав, що...
Він мене попереджував, пане Антоне. Радий вас бачити, пане Антоне.
Та, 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 та. Дуже дякую, да.
Розкажіть про свій банк. Ви самі зможете презентацію чи мені вімкнути?
Ні, краще ввімкніть, в принципі, там, там не так багато слайдів. Я попрошу вас, якщо можна.
Так, так, добре, добре, вже вмикаю.
Там... Дякую.
Так, видно?
О, так, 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 так. Першу сторінку можна буде прогорнути.
Так.
Хоча на першій сторінці добре видно, що наш фонд створено в тісній співпраці між Мінагрополітики та Світовим банком, який інституційно дуже потужно підтримував ідею створення саме такої установи в Україні для підтримки малих, мікро, малих та середніх фермерів. Пане Романе, якщо можна, другий слайд. Так, колеги, перепрошую за таку деталізацію, але, в принципі, тут досить гарно все видно.
Ні. Пане Антоне, це дуже добре, що є деталізація, тому що е, нова справа для всіх, і для самого фонду, і для е, фермерів, і для е, кредитних установ.
Так, так, так.
Тому е, деталізація тут не зашкодить. Дякую.
Зрозуміло. Дивіться, колеги, якщо коротко, фонд створено в двадцять другому році. Він регулюється відповідно до закону про, про фонд, який Верховна Рада прийняла в двадцять першому, якраз він вступив в силу перед війною. На жаль, війна внесла певні зміни в строки реалізації цього проекту, і ми були зареєстровані лише в травні минулого року, і проходили оцей весь останній рік всю бюрократичну процедуру отримання статусу фінансової установи в першу чергу, потім отримання ліцензії, тому що діяльність по наданню гарантій, вона безпосередньо ліцензується Національним банком, в зв'язку з цим необхідно було отримати ліцензію на цей вид діяльності. Крім того, ми з Нацбанком тісно співпрацювали, щоб Нацбанк для нас, пане Романе, не, не видно слайду, якщо можна, відновіть.
А, так, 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 зараз перепрошую.
А можливо, я, давайте я спробую, можливо, в мене вийде.
Ні, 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 все, все, все нормально, все, все в порядку.
Що, нормально?
Все в порядку, вже видно.
Е, так, добре. Е...
Вже видно.
А, добре, бо мені не, мені не видно. Ну, нічого. Е, дивіться, е, то ми в тісній співпраці з Нацбанком працювали в тому аспекті, щоб отримати е, чітке регулювання, і Нацбанк дійсно прийняв відповідну постанову, яка регулює і визначає нашу діяльність як фінансової установи. Ну, це такі е, оргпитання, але коротко про що фонд і що він робить, і яке займає місце е, в частині фінансування аграріїв. Е, основна задача фонду – це е, надати можливість аграрію отримати фінансовий ресурс у вигляді кредиту від банку, в першу чергу, У тому випадку, коли аграрій не має можливості надати в повній мірі якесь ліквідне майно для забезпечення вимог банку. Бо ви самі розумієте, що банки, коли ми звертаємось до них за отриманням кредиту, вони просять надати якусь, чи то пак заставу, якогось нерухомого майна в ідеальній картині, чи якогось там, можливо, вашого депозиту особистого, чи додаткові поруки, і ще, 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 щоб банк мав можливість у випадку можливих якихось ексцесів гарантувати собі повернення вашого кредиту в повній мірі. Яка задача нашого фонду? Задача нашого фонду – покрити до п'ятдесяти відсотків відповідно суми боргу фермера перед банком по кредиту, щоб фермер, так, з фермера не знімається зобов'язання все ж таки якимось чином банку додатково гарант, ну, дати забезпечення, але він буде забезпечувати не всю ту суму, яку він бере в кредит, а якусь тільки частину, це мова йде тільки про до п'ятдесяти відсотків. Тобто інші п'ятдесят відсотків покривається нашим фондом. Фонд створений, це, по суті, перша фінансова установа гарантійна в Україні, вона виключно спеціалізована під е, аграрний сектор. Вона направлена на те, щоб давати гарантії саме фермерам, які володіють або корист... є у власності, або користуються земельними ділянками до п'ятисот гектарів. Тобто це наша цільова аудиторія. Тобто п'ятсот гектарів повинно бути у фермера з усіма пов'язаними особами. Бо, знаєте, можна, умовно кажучи, подробити компанію і теж користуватися нашими послугами, але законодавець передбачив і передбачив те обмеження, що до п'ятисот гектарів з усіма пов'язаними особами по всім компаніям. В зв'язку з цим, фактично, ми працюємо тільки з, з мікро, малими та середніми фермерами. Як вже пан Віталій озвучував, середній розмір у нас ферм, відповідно, фермерського господарства сто вісімдесят шість гектарів, тобто ми чітко попадаємо якраз в цю категорію відповідно до наших е, програмних документів, скажімо так. Е, так, далі. Які типи кредитів ми можемо, е, скажімо так, гарантувати? В принципі, обмежень у нас немає, але будемо явно ми направлені на те, щоб гарантувати будь-які кредити інвестиційного характеру, тобто на певні якісь будівництво на нових об'єктів, на закупівлю нового обладнання і так далі, на безпосередньо оборотний капітал, бо дійсно попередній доповідач чітко вказав, що для того, щоб вести навіть господарство там в обсязі сто-двісті гектарів, фермеру необхідно мати оборотного капіталу мінімум там три-чотири мільйони гривень, тому що двадцять-тридцять тисяч гривень на гектар – це той мінімум, який необхідний для того, щоб просто щорічно здійснювати відповідно свою діяльність. У зв'язку з цим оборотний капітал, відповідно, ми теж будемо гарантувати перед, перед банками. По термінам кредитів, в принципі, вони не є е, малими. Відповідно, у нас, якщо говорити про інвесткредити, це, це йде до п'яти років. Якщо про оборотний капітал, то це до трьох років. В принципі, це якраз середня, середній розмір, середній строк кредиту, який дійсно є на ринку.
В принципі, це якщо говорити коротко про наші основні, основні напрямки діяльності. Фактично, якщо говорити про взаємодію з фермерами, ми з фермерами безпосередньо не взаємодіємо. Ми повинні будемо, ми тільки запускаємося, ми тільки створюємо наші органи управління. Ось буквально тільки на початку червня завершили формування нашої наглядової ради, і далі буде створено управління, і ми, в принципі, до кінця року плануємо надати перші пілотні гарантії по кредитам. Ось, а вже з двадцять четвертого року вже більш е, повноцінно запрацювати. Що стосується, е, скажімо так, е, так, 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 зараз секундочку. Ну, да, дякую. Що стосується взаємодії, да, дякую, пане Романе, що перегорнули. Фактично, ми з фермерами безпосередньо не взаємодіємо. Ми зараз опрацьовуємо, вірніше, контактуємо з різними банківськими установами, з найбільш, скажімо так, тими, які працюють саме з аграрним сектором. Це наші всі державні банки, це і Приватбанк, це і Ощадбанк, відповідно, Укргазбанк теж. І плюс великі е, приватні банки, е, крім тих, які, на які накладено, відповідно, санкційні обмеження. Ось, і ми е, плануємо, що в нашому пулі банків буде три, чотири, п'ять фінансових установ, з якими ми підпишемо загальну, загальну угоду про співпрацю. І, відповідно, саме в цих банках ми будемо представляти свій продукт як гарантію для того, щоб фермер міг її отримати. Тобто, фактично, до нас звертатися як за, за отриманням гарантії потреби немає. Фактично, ми з банками створимо спільний продукт, який потім банки будуть пропонувати, відповідно, фермерам, де буде вказано, що ходіть до нас, отримуйте кредит на таких умовах, ось, але п'ятдесят відсотків цього кредиту буде покрито, відповідно, ось фондом гарантування кредитів, якщо ви потрапляєте в ці умови, які я описав вище, тобто до п'ятисот гектарів і е, заняття сільськогосподарською діяльністю. Тобто це, по суті, два таких основних критерії відбору учасників нашої, нашого, нашого продукту. І потім обов'язково безпосередньо ви ж повинні розуміти, що ви повинні виконати ті вимоги, які ставлять бан-, банки, це однозначно. Пан Віталій дуже детально розповів, які проблеми виникають у всіх компаній. І, на жаль, в нашому випадку ми ніяк не можемо посприяти. Це, можливо, пан Роман, до вас буде прохання і дорадчими службами допомагати, і навчати, бо дуже багато, ми багато вже провели зустрічі з банками, і дуже всі банки акцентують увагу на необхідності покращення, скажімо так, документальної дисципліни всіх е, можливих боржників, всіх, хто буде звертатися за, за кредитним продуктом, тому що дійсно питання звітності, питання документів, це, ну, давайте будемо чесними, це наше слабке місце, над яким нам потрібно працювати, і ми будемо працювати зі своєї сторони. Я думаю, пан Роман ще не один семінар проведе з приводу цього теж, тому що дійсно це, це величезний обсяг роботи, який ми мусимо разом пройти. Ось, тобто, в будь-якому випадку все рівно е, фермер, який звертається в банк за е, отриманням кредиту, який буде частково нами гарантуватися, в будь-якому випадку повинен буде виконати ті вимоги банк, які банк ставить загалом до боржників, в тому числі по, е, по документації, по, е, скажімо так, е, фінансовим певним показникам. Ось, але він не буде зобов'язаний надавати е, більше п'ятдесят відсотків відповідно забезпечення по, по цьому кредиту, тому що цей, цей, цей момент ми будемо брати на себе. Ось, дивіться, ми не впливаємо як фінансова установа на розміри тих кредитних, на, на вартість тих кредитних ресурсів, які надають банки. Тобто розмір ставки ми не визначаємо і ніяк на це теж вплинути не можемо. Тобто, обираючи банк, з який фермер буде працювати, ви повинні розуміти, що ця ставка вас влаштовує. Ось, а ми, ми можемо тільки з своєї сторони гарантувати те, що ми просто покриємо частину цього кредиту просто гарантією нашої фінансової установи. І вам не потрібно буде шукати е, десь якихось додаткових поручителів, додаткового майна для того, щоб передати в іпотеку банк, в банк, для того, щоб отримати цей кредит. Ось, тобто наша функція виключно в цьому. Е, безпосередньо ми будемо зараз також е, приєднуватися до програми п'ять сім дев'ять, щоб в рамках цієї програми також е, приймати участь у, е, щоб фермер, отримуючи кредит в рамках програми п'ять сім дев'ять, міг також користуватися е, відповідно гарантіями нашої фінансової установи. Ось, пане Романе, якщо так коротко, не займаючи багато часу, я не знаю, там по...
Навпаки, пане Антоне, справа нова, всім цікава. Контакти тут пан директор залишив.
Дивіться, пан, пан, пан директор, можливо, до пана Романа звертайтеся, він наші контакти має. Ми готові відкриті до будь-яких консультацій, допомог.
Так.
Чесно, навіть, оскільки ми тільки запускаємось, з першими клієнтами готові навіть ходити десь за ручку, можливо, це не наша профільна діяльність, але тим паче готові допомагати, сприяти і, скажімо так, опікуватися першими продуктами, тому що коли вони підуть масовими, на жаль, в нас не буде просто людського ресурсу всім допомогти, тому що це не є наша діяльність. От, але на, на, на початках безпосередньо звертатися до пана Романа, пан Роман скоординує з нами, і ми тоді дійсно е, зможемо, якщо у вас є інтерес до цього, то зможемо саме це питання вирішити.
Пане Антоне, інтерес є, бо я розумію, наскільки важлива ця установа. От, і тут е, ліс рук вже, що називається, до вас з запитаннями. Пан Юрій Мокрицький з кредитної спілки «Вигода». Пане Юрію, прошу.
Добрий день, колеги.
Доброго дня, пане Юрію.
Я дуже дякую, що мені дали можливість підключитися до такого цікавого заходу. У мене дійсно є питання до пана Антона і до цієї цікавої фінансової установи. Я представляю кредитну спілку «Вигода» і не знаю, чи на сьогоднішньому включенні ще є кредитні спілки, тому беру на себе таку велику відповідальність, представляю кредитні спілки. Дуже велика.
Тут є, тут, дивіться, тут є кредитна спілка «Вигода» і, і тільки «Вигода». А?
<laughs> Ні, ми не, ми не запрошували багато кредитних спілок, тому що ми запрошували перше кращих, а по-друге, у нас семінар не для кредитних спілок, а для ветеранів.
Да. Там. Ні, ну, Роман... Так. Правильно.
Так.
Роман, Роман зробив правильно, що запросив нас і запросив цей день. Бо сьогодні нам в першій годині, буквально через е, півтора години, буде тридцять один рік. Та, тридцять один рік.
<laughs> Пане Петре, пане Петре, я перепрошую, не все ви давайте зразу, у вас ще буде час.
Тому ми... Так. Та, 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 я, я буду читати.
Так.
Тому, Юра, ти, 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 Юра, Юра, є тільки питання, а далі ми рухаємося з ним.
Я, та, якщо можна, так, запитання, так.
Я хочу спитатися в пана Антона про діяльність фонду щодо, е, чи є в них в планах підключити до діяльності фонду кредитні спілки. Чому питаюся? Бо дуже багато з наших колег, і в тому числі наша кредитна спілка, активно займаються кредитуванням фермерів. Причому ми тримаємо сегмент навіть не до п'ятисот гектарів, а в основному це фермери в нас, які мають від зовсім одного наділу, тобто одно, одного паю, грубо кажучи, від там двох-трьох гектарів, ну і десь до двохсот гектарів. Ми оцей сегмент тримаємо, ми їх кредитуємо. Наші колеги також з інших регіонів кредитують сільське господарство. От таке питання, тому що так і наші члени, і наші клієнти, грубо кажучи, стикаються з тою потребою.
Угу.
І оцей інструмент би був дуже цікавий. Хочу вам сказати, що кілька років тому один з проєктів ю ес ей ді в Україні пробував це зробити і, на жаль, ну, практично не вийшло в них. Дуже малу кількість гарантій вони видали, але ми по двох кредитах користувалися гарантіями від ю ес ей ді. Ось таке питання, пане Антоне.
Пане Юрію, дуже дякую за питання, воно дуже якби актуальне. В якому аспекті? Ми зараз як на етапі, я повторюсь ще раз, на етапі створення і формування всіх документів, в тому числі стратегічного характеру. Ми відповідно до закону зобов'язані розробити трьохрічну стратегію. Ми вже її фіналізуємо, в принципі, вона вже майже погоджена з міністерством, як нашим безпосередньо управлінцем корпоративних прав. В цій стратегії прописано, що на першому етапі, це мова йде про перший рік безпосередньо, ми будемо співпрацювати в основній своїй частині тільки з банківськими установами. Це є таке. Але, але на другому етапі у нас стоїть в задачах вихід на співпрацю з кредитними спілками – один, і з лізинговими компаніями – два. Тобто безпосередньо ми будемо раді, чесно кажучи, навіть вже зараз, якщо вам буде зручно, чи там в Києві, чи ще десь, Зустрітися, переговорити, бо навіть поспілкуватися для того, щоб визначити, можливо, корисні напрями співпраці для подальших, можливо, напрацювання певних проєктів по нашій, нашій роботі. Тому я сподіваюся, я відповів на ваше питання. В, в, в стратегічному плані є, це стоїть на другий рік, це мова йде про двадцять четвертий, швидше всього, рік.
Так.
Ось, але вже зараз ми готові, щоб правильно сформулювати ті цілі, які ми повинні перед собою ставити, ми вже хоч зараз повинні, е, і як е, рекомендував пан Роман, як з найкращими е, спілками, які кредитують аграріїв, дійсно, ми готові зустрітися в зручний час.
Пане Антоне,
Тому, пане Роман, якщо можна, обміняйтеся на нас тоді контактами там вже по, по завершенню.
так, ми, ми обов'язково будемо звертатися.
По завершенню.
Пане Антон, дуже дякую, що ви нас обнадіяли.
Добре, добре.
Дуже дякую.
Так, добре, добре, я сподіваюся, так, дякую.
Так, я радий, що ми не лише інформуємо, а є такою платформою для, вже для контактів. То дуже добре. Пане Антоне, ще запитання від пана Івана Павліша.
Так, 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 так. Так, так, слухаю.
Пане Іване, прошу.
Е, так, добрий день. Скажіть, будь ласка, хочу зрозуміти, якби, е, кінцеву форму от вашого продукту.
Доброго дня. Угу.
Тобто я, наприклад, як е, фермерське господарство хочу взяти кредит. У мене є певний предмет застави, так?
Так.
Е, Я зможу, в принципі, за рахунок вашого фонду просто, ну, збільшити розмір застави, наприклад, додатково собі, так, і, і, і просити тоді на... Тобто, то є факультативна е, така функція. Чи то, чи то, можливо, просто буде лібералізація для всіх сільгоспвиробників, незалежно від того, що б вони просили чи не просили? Ну, тобто, я хочу зрозуміти логіку.
Угу. Я зрозумів. Пане Іване, дивіться, якщо так коротко, можливо, трішки покроково, да? От дивіться, є фермер, він іде в банк, і йому, наприклад, треба для оборотного кредиту на оборотний капітал десь, ну, візьмемо п'ять мільйонів гривень. Банк, <clears throat> банк каже, що, ну, добре, без заставного кредиту, бо ви знаєте, що зараз, наприклад, той самий Приватбанк практикує деякі моменти так званих бланкових кредитів беззаставних, там до мільйона гривень. Ну, мільйон гривень в рамках фермерського господарства такого більш-менш нормального розміру, це не є велика сума, це якби немало, але в принципі не є. Ми говоримо про якісь більші суми. То якщо говорити там, наприклад, про п'ять мільйонів, то е, банк будь-який, в тому числі, наприклад, Приват, скаже, що е, ми повинні від вас отримати якесь забезпечення під цей кредит. Тобто, умовно кажучи, нерухомість, е, до речі, з приводу забезпечення, е, банки теж дуже, насправді, нелояльно ставляться до тих е, матеріальних активів, які мають фермери з точки зору е, власності. Тобто, умовно кажучи, якісь склади в сільській місцевості їм не дуже цікаво, відверто кажучи, ви самі розумієте. Ви самі, думаю, з цим стикалися, я думаю, я для вас не відкрию якусь там таємницю, да? Склади, якісь, якісь там застави майбутнього врожаю, це насправді для них, ну, така собі, умовно кажучи, цінність. Для них цінність це, умовно кажучи, яке, якесь нерухоме майно в ліквідне. А що таке ліквідне? Це можливість швидко його продати. А швидко продати в сільській місцевості, ви самі розумієте, не так-то просто. В зв'язку з цим вони Придивляються, можливо, до активів, які знаходяться там хоча б в райцентрах, обласних центрах, ще десь. Тобто це, можливо, якби ваша особиста власність, наприклад, ви будете виступати як майновим поручителем ці, ці, в цьому аспекті. Ось, і ви повинні надати банку, як мінімум, на цю всю суму е, майно, відповідно, в заставу. Наша функція яка? Що е, кількість цього майна під кредит п'ять мільйонів гривень, яку ви хочете отримати, може бути зменшена до, е, на п'ятдесят відсотків. Ну, це максимум. Ось, в зв'язку з цим ви не повинні будете шукати для отримання кредиту, наприклад, на оборотні, на оборотні, на оборотні кошти в розмірі п'ять мільйонів гривень, ви не повинні будете шукати майна для застави на суму плюс-мінус там п'ять мільйонів гривень. Ви повинні максимум будете знайти, ну, там два-два з половиною. Ось, в зв'язку з цим, от, от і є, в цьому є, скажімо так, цінність і основна мета нашого продукту як фінансової установи. Пане, пане Іване, сподіваюсь, сподіваюсь, ви мене
Пане Антоне, пане
Так.
почули.
Антоне, на доповнення до пана Івана.
А ще мал-, а мал-,
От пан Іван фермер, наприклад, йому треба кредит умовно на десять мільйонів. В нього є гарантій на п'ять мільйонів. Других п'ять мільйонів ви можете прогарантувати, як виступити гарантом, що у випадку, якщо банк, не дай Бог, пан Іван не погано погосподарює, то п'ять мільйонів ви гарантуєте банку повернути.
Так. Так, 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 так. Так, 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 саме так.
Такий механізм.
Так, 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 саме так.
а, а які зобов'я-, в мене виникають якісь зобов'язання перед вами додаткові?
Дивіться, да, по закону, відповідно, і по нашому, і по, по загальному цивільному кодексу, у випадку погашення е, нами, як, по суті, е, вашого гаранта, до нас переходять так, так звані права вимоги е, до вас, як до боржника. Але давайте будемо, ну, відвертими, да, говорити, як є, е, так вже тут у нас така тісна зустріч. Е, ми ж будемо працювати в рамках тих е, договорів, які ви укладете з банком. Тобто, по суті, ви там передасте їм майна, на, умовно кажучи, на, як сказав пан Роман в прикладі, на п'ять мільйонів, то от в рамках цього майна фактично ми і будемо, ми і будемо з банком, ми і будемо з банком в подальшому стягувати, ну, ну не з вас, там, умовно кажучи, а з умовного боржника ці фінансові ресурси, виключно. Це, це, це в принципі, так, це все. Ось, тобто, але дійсно ми права вимоги по цьому кредиту в частині погашеної нами суми ми отримаємо. Інше питання.
Ні, ні, дивіться, я, я секунду, я уточню.
Так, так, так. Так, так, так.
Якщо, якщо я погашую згідно графіку, всі платежі, в мене немає жодної простроченої заборгованості, я виплатив повністю весь кредит.
Так.
Чи за те, що ви були моїм гарантом, я вам, перед вами буду мати додаткові зобов'язання у випадку там якихось відсотків?
Ні, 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 ні. Немає, немає, немає такого, немає таких зобов'язань. У нас, ну це знову ж таки певні вже певні моменти ділових відносин з банками. Вартість Перед банками подібних продуктів, як правило, в світових масштабах, там західний досвід і інше, йде в рамках нуль двадцять п'ять — нуль цілих п'ять десятих відсотка від е, загальної суми, скажімо так, кредиту, і він не піднімається на цю суму, а по суті зашивається в суму е, тої загальної кредитної ставки, яка буде і так діяти для вас в принципі. Тобто ви фактично нічого не переплачуєте, а ця гарантія оплачується банком як таким фактично. Тому перед нами додаткових зобов'язань з точки зору оплати, е, оплати ви матиме після завершення ваших платежів, ви не будете нести.
То, е, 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 якщо ж маленький мій ще коментар, оскільки я був автором системи, один із авторів системи гарантування за складськими документами на зерно, і гарантійний фонд тоді передбачався, я трошки розумію цей механізм, і е, це для того, щоб стимулювати банки кредитувати е, оті господарства до п'ятисот гектарів.
Так, кажіть, пане. Так, так, так. Сам, саме так, саме так, саме так, так.
Е, пане Антоне, так, пан Іван зрозумів, написав дякую. От е, тут у вас дискусія, е, земля є ліпша застава та кредит, як це було в часи банку Україна.
Дуже дякую, пане Іване, да.
Е, тому коли сьогодні нема спеціалізованих установ, є тільки комерційні банки, е, тому з'являються такі суржики типу фонду гарантування сільгоспкредитів. Ну, і я перепрошую, пане Антоне, сам відповім. Це не суржик, це важливий інструмент, і е, не можу, е, пане Володимире, з вами погодитися.
Угу.
Е, так, е, пане Антоне, а, пане Юрію, ви підняли ще руку, це ви забули опустити її. Е, я до Юрія Мокрицького. Е, пане Антоне, е, дякую вам за е, участь в нашому вебінарі. Я дуже сподіваюся, що це е, не остання наша зустріч. І е, пана Юрія Мокрицького і вас я сконтактую. От, е, дякую.
Дуже дякую, да.
Так, і, бо це дуже цікавий інструмент. Я думаю, що ми будемо його разом з вами розвивати, поширювати інформацію, наскільки зможемо. Дякую.
Дуже дякую.